Доброго дня, шановні учні! З вами знову Анастасія Ігорівна. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про поверхневий натяг рідини, а конкретніше сьогодні поговоримо саме про змочування та капілярні явища. Наявність сил поверхневого натягу виявляється у сферичній формі дрібних крапельок роси, у краплях води, що розбігаються по розпеченій плиті, у крапельках ртуті на поверхні скла. Однак у випадку зіткнення з твердим тілом сферична форма краплі здебільшого не зберігається. Форма вільної поверхні рідини залежить від сил взаємодії молекули рідини з молекулами твердого тіла. Якщо сили взаємодії між молекулами рідини більші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини та твердого тіла, то у такому випадку рідина не змочує поверхню твердого тіла. Це ви можете бачити на рисуночку тридцять три шість. Наприклад, ртуть не змочує скло, а вода не змочує вкриту сажею поверхню. Якщо ж крапельку ртуті помістити на цинкову пластинку, то крапелька прагнутиме розтектися по поверхні пластини. Так само поводиться і крапля води на склі. Це ви можете бачити на рисуночку тридцять три сім. Якщо сили взаємодії між молекулами рідини менші від сил взаємодії між молекулами рідини і твердого тіла, то у такому випадку рідина змочує поверхню твердого тіла. А чому ж рідина піднімається у капіляр? У природі часто зустрічаються тіла, пронизані численними дрібними капілярами. Від латинського капіларіс означає волосяний. Це вузькі канали довільної форми. Таку структуру, наприклад, мають папір, дерево, ґрунт, багато тканин і будівельних матеріалів. У циліндричних капілярах скривлена поверхня рідини являє собою частину сфери, яку називають меніском. У змочувальній рідині утворюється ввігнутий меніск. Це ви можете бачити на рисунку тридцять три вісім а. А в незмочувальній – опуклий. Це ви можете бачити на рисунку тридцять три вісім б. Поверхня рідини прагне до мінімуму потенціальної енергії, а викривлена поверхня має більшу площу порівняно з площею перерізу капіляра. Тому поверхня рідини прагне якби вирівнятись, і під нею виникає надлишковий, від'ємний або додатний тиск. Такий тиск називають тиск Лапласа. Під увігнутою поверхнею, тобто коли рідина змочує капіляр, загальний тиск менший від тиску на поверхню рідини. І рідина якби втягується в капіляр, піднімаючись на досить велику висоту. Так, піднімаються волога та поживні речовини в стеблах рослин, наприклад, або газ у гноті, волога у ґрунтових капілярах. Унаслідок капілярного тиску серветки або тканина вбирають воду, штани в дощову погоду сильно намокають знизу тощо.
Під опуклою поверхнею, коли рідина не змочує капіляр, тиск більший за зовнішній тиск, і рідина в капілярі, відповідно, опускається. Чим меншим є радіус капіляра, тим більша висота підняття або опускання рідини. Отже, якщо говорити про капілярні явища, тут можна згадати задачу про два кавники. Ось перед вами на рисуночку два кавники однакової ширини. Один високий, інший низький. Питання, який з них більш місткий? Багато хто, не подумавши, скаже, що високий кавник більш місткий, ніж низький. Але якби ви почали наливати рідину у високий кавник, то змогли б налити її лише до рівня отвору його носика. Далі ж вода почне виливатися. А оскільки отвори носика в обох кавників на однаковій висоті, то низький кавник виявляється так само містким, як і високий із коротким носиком. Це й зрозуміло, у кавнику і в трубці носика, як і в будь-яких сполучних посудинах, рідина має бути на однаковому рівні. Хоча рідина в носику вас важить набагато менше, ніж у решті частини кавника. Якщо ж носик недостатньо високий, ви ніяк не наповните кавник по вінця, вода буде виливатися. Зазвичай носик влаштовують навіть вище від країв кавника, щоб посудину можна було трохи нахиляти, не виливаючи вміст. Щодо цього, тоді ж можна поговорити і про копійку, яка у воді не тоне. І причому це існує не лише в казці, а й у реальному житті. Ви переконаєтесь в цьому, якщо зробите кілька легких для виконання дослідів. Давайте почнемо з більш дрібних предметів – голок. Здається, що неможливо змусити сталеву голку плавати на поверхні води. А тим часом насправді це не так важко зробити. Покладіть на поверхню води клаптик цигаркового паперу, а на нього абсолютно суху голку. Це важливо. Тепер залишається тільки обережно видалити цигарковий папір з-під голки. Робиться це так. Озброївшись іншою голкою або шпилькою, злегка занурюйте краї клаптика в воду, поступово наближаючись до середини. Коли папір весь намокне, він впаде на дно, голка ж буде продовжувати плавати. За допомогою магніту, підносячи його до стінок склянки на рівні води, ви можете навіть управляти рухом цієї плаваючої голки. Вправна людина може обійтись і без цигаркового паперу. Захопивши голку пальцями посередині, опустіть її в горизонтальному положенні з невеликої висоти на поверхню води. Замість голки можна змусити плавати й шпильку. Те і інше повинні бути не довші, не товщі за два міліметри.
Причина плавання цих металевих предметів та, що вода погано змочує метал, який побував у ваших руках, оскільки він покритий тонесеньким шаром жиру. Тож навколо голки на поверхні води утворюється, ну, грубо кажучи, вм'ятина. Її можна навіть побачити. Поверхнева плівка рідини, прагнучи розпрямитися, тисне вгору на голку і тим самим підтримує її. Підтримує голку також і відштовхуюча сила рідини, відповідно до закону плавання. Голка виштовхується знизу з силою, що дорівнює вазі витисненої нею води. Найпростіше домогтися плавання голки, якщо змастити її жиром. Таку голку можна класти безпосередньо на поверхню води, і вона не потоне. Так само виявляється, що й воду в решеті можна носити не лише у казці. Знання з фізики допоможе виконати таку класично неможливу справу. Для цього потрібно взяти дротяне решето сантиметрів приблизно п'ятнадцять у діаметрі із не надто дрібними вічками, близько одного міліметра, і занурити його сітку в розтоплений парафін. Потім вийняти решето з парафіну. Дріт буде покритий тонким шаром парафіну, ледь помітним для очей. Решето залишилось решетом. У ньому є наскрізні отвори, через які вільно проходить шпилька. Але тепер ви можете в буквальному значенні слова носити ним воду. В такому решеті утримується досить високий шар води, не виливаючись крізь вічка. Треба тільки обережно налити воду і оберігати решето від поштовхів. Чому ж вода не виливається, виникає логічне запитання. Тому що, не змочуючи парафін, вода утворює у вічках решета тонкі плівки, обернені опуклістю донизу, які отримують воду. Таке парафінове решето можна покласти на воду, і воно триматиметься на ній. Відтак можна не лише носити воду в решеті, а й по факту плавати в ньому. Цей парадоксальний дослід пояснює низку звичних явищ, до яких ми надто звикли, щоб замислюватися про їх причини. Смоління бочок і човнів, змазування жиром пробок і втулок, покриття олійною фарбою, да й взагалі маслянистими речовинами всіх тих предметів, які ми хочемо зробити непроникними для води, а також прогумовування тканин. Усе це не що інше, як виготовлення решета на кшталт описаного. Суть справи залишається та сама, тільки у випадку з решетом описане явище здається незвичайним. Ну що ж, наш урок завершено, сподіваюсь, було цікаво. Наступного уроку ми з вами будемо говорити про задачі з цієї теми, розв'язувати різноманітні задачі про змочування, про капілярні явища, про силу поверхневого натягу і тому подібне. Отже, до зустрічі! До побачення!